Чому ти ховаєш свого чоловіка і не показуєш дуже багато свого сина?
Начну з сина.
<laughs> З легшого, я зрозумів.
Да, з легшого варіанта, тому що він підростає.
<laughs>
Я думаю, що в кого, підніміть руки, є діти? В кого після 10 років діти?
Є.
Вони дуже люблять фоткатись. Ну, відповіла. Він не хоче фотографуватися. Він каже: "Мамо, оце зйомки в "Супермамі", це тобі бонус, я зараз уїжджаю в Польщу, щоб ти от тішилася. Дивилась, включала цю "Супермаму" і дивилась на мене, тішилась. Тому що вряд чи я буду часто приїжджати. Ну, я, кстати, вже якщо бути чесним, по цьому поводу і пішла туди. Тому що це історія, це прикольно. Класний досвід, раз, це вже перескочила, да? Ну, вже давай вже скажемо.
Ну ні, давай, давай. Якщо ми говоримо зараз про супермаму, то.
Класний досвід, який всім рекомендую туди йти, тому що ви не представляєте, настільки це, ну, от, стрьомно, коли вокруг тебе це не от, ця кількість камер, це дуже маленька кількість насправді. Там просто, ну, от, як цей зал, тільки пів і все закладено людьми, 15 людей команди, куча камер, всі дивляться на тебе, світло не то, що таке, що ти око не можеш відкрити. Отаке світло. І всі копошаться, хтось щось поправляє і так далі. Ну, представляєш, як будто ти, не знаю, ну, зірка велика, це прикольно, для его потішити, це класно.
А давай тільки чесно, на супермамі було більше хвилювань, чим сьогодні перед подкастом.
Та я б сказала, що однаково, однаково, чесно. Мені сьогодні теж дуже відповідально, насправді.
Виходить так, що три камери тебе більше заполонили, <laughs> чим.
Тому що мене даже не камери будоражать, мене відповідальність будоражить. Бо колись мені сказали одну таку фразу, і я хочу, щоб ви всі запам'ятали таку фразу. Особливо тих, хто круто спілкується з людьми, комуніцирує, комунікатори такі, да? Осторожно словами, тому що тебе може хтось колись і почути. Розумієте? І оця фраза тоді, ну, я дуже фільтрую.
Ну, це так да. Угу.
Хоча, кажеться, здається, що я багато говорю, і деякі говорять, що ти, напевно, що ти просто от поток іде, ти видала і розчиталася. То ні, я фільтрую і я несу відповідальність за кожне моє своє слово, тому що слово – це код. І я знаю свої способності, я знаю, що мене люди чують і слухають, і роблять то, що почули. А це вже про відповідальність.
Я знаю, що є ще інша теорія, чого ти туди пішла.
Ну так, да, це.
Ти частково про це говорила на самому проєкті, але я б хотів от поговорити сьогодні про ото бажання, яке зародилось ще в маленької дівчинки, яка дивилась канал СТБ.
Угу. Да.